І так, вітаю вас. Мене звати Петро, я координатор курсів з вивчення польської мови. І в цьому відео я хочу показати вам, як зареєструватися на спеціальний закритий сайт, де будуть розміщені всі матеріали, необхідні для навчання у курсі, а також записи кожного заняття. Почнемо з того, що на пошту від мене вам прийшло подібне повідомлення. Доброго дня, мене звати Петро, я координатор курсу з вивчення польської мови. Відправляю вам дані для доступу на закритий сайт для учасників. І у вас є тут три таких опції. Перше — посилання для входу на закритий сайт. Перейдіть, будь ласка, по ньому. У вас відкриється приблизно така сторінка. Тобто тут вам потрібно ввести свій логін і пароль. Далі ви бачите у повідомленні код активації. Такий великий, досить довгий код з різними символами. Цей код вам необхідно акуратно виділити і скопіювати. Тобто виділити і нажати Ctrl-C, тобто скопіювати. Нижче є відеоурок, який, власне, ви зараз, напевно, і переглядаєте на тему, як зареєструватись на цьому сайті. І так, ще раз, акуратно цей код виділяємо, так, щоб не було, ми не захвачували ніяких пробілів, ніяких інших рядків, тільки сам код. Копіюємо його і переходимо на сторінку входу в закритий сайт. Тут у нас є два меню. Перше – вхід і друге – реєстрація. Оскільки у вас ще немає логіну і паролю, вам необхідно перейти на вкладку «Реєстрація». Переходимо на неї і тут акуратно заповнюємо дані. Дані необхідно заповнити правильно, тому що можливо таке, що нам доведеться з вами зв'язатися або щось повідомити вам, відправити якісь матеріали. Дані конфіденційні, вони нікому не передаються. Тут, наприклад, я напишу наступну інформацію. Далі пишу свій емейл, пишу телефон, мій логін і пишу пароль. Пароль ви можете потім змінити. Пароль ми вам не створюємо, ви самі його створюєте, тому, будь ласка, створіть такий, щоб ви його запам'ятали, і ця інформація буде тільки у вас. Ви в будь-якому випадку, якщо його забудете, можете відновити. І нижче, оце важливий рядок, тут ви вводите цей код активації, власне, який на попередньому кроці ми скопіювали з повідомлення. Вставляєте його і нажимаєте, і натискаєте на кнопочку «Зареєструватися».
Таким чином, вам на пошту відправлені ці дані і вас автоматично перенаправить всередину закритого сайту. Зверніть увагу, сайт поки що буде наповнятися, тому що у нас на даний момент ще не було заняття. Є інформація, вітання від автора, а також викладача курсу польської мови, і вже є доступ до заняття номер 1. Власне, ви нажимаєте на заняття номер 1. У вас відкривається в правій частині наступних два меню. Заняття 1 – алфавіт, звуки, читання, вимова. Тут ви можете нажати на кнопочку «Показати», щоб перейти в цей розділ, а також додаткові матеріали. Дивіться, в додаткових матеріалах будуть розміщені всі конспекти, додаткові матеріали, які вам необхідні для проходження навчання. Зазвичай вам доведеться їх роздрукувати або користуватися як такими підручними засобами. Наприклад, ми перейдемо в це меню. І тут ми бачимо повідомлення від Івана: завантажте та роздрукуйте перед першим заняттям допоміжні матеріали. Ви нажимаєте по цьому посиланні і у вас завантажуються на комп'ютер робочі матеріали. А також, що необхідно підготувати. Якщо ви хочете повернутися на рівень вище, тобто назад, нажимаєте по кнопці «Вернутися до списку». І заняття номер 1, якщо ми перейдемо в цей розділ, він поки що пустий, тому що заняття ще не було, але в даному меню, в даному розділі у вас буде відео, яке ви можете переглядати, тобто запис першого заняття. І записи кожного заняття будуть вестися і викладуватись на цей сайт. Тобто зараз є розділ 1, потім буде розділ 2, заняття 3, заняття 4, заняття 5, заняття 6 і так до 12 занять, а також деякі додаткові бонусні заняття. А після того, як ви пройшли навчання, там переглянули повторну сесію, ви можете вийти із цього сайту, нажавши на кнопочку «Вийти». Якщо ви хочете заново ввійти в нього, ви вводите тут свої дані, нажимаємо «Увійти». І ми знову потрапляємо на наш закритий сайт. Ви також можете задати питання, нажавши на кнопочку «Задати питання», ввести своє ім'я, свій емейл, куди буде відправлена відповідь, заголовок питання і, власне, ваше питання. Нажати на кнопочку «Відправити». У вас є профіль особистий, який ви можете заповнити. Це не обов'язково, але якщо у вас буде можливість і час, ви можете заповнити інформацію про себе. Також тут ви можете змінити пароль. Щоб повернутися назад на сайт, вам необхідно нажати зверху на кнопочку «Головна». І після навчання ви виходите з сайту. Таким чином, ви можете в будь-якому місці, де б ви не знаходилися, де є доступ до інтернету, завжди зайти на цей закритий сайт і переглядати, вивчати матеріали з польської мови. Дякую вам за увагу. Реєструйтесь на закритий сайт. Якщо є якісь питання, проблеми з реєстрацією, задавайте, я з радістю допоможу вам в цьому. На зв'язку був Петро. Побачимось.